Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас друге квітня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні ми обробляємо свій золотий ріпак. Будемо його називати. У нас кожен рік якась щось назва є. То ячмінь на мільйон, то ще щось. Золотий ріпак. <laughs> Чого золотий? Того що коло нього тільки крутишся, ні на яких полях, тільки біля нього, біля нього, біля нього. То заглядуєш, то, то удобрюєш, то, то бризкаєш, то двошки-блошки наблюдаєш. Ну, золотий він виходить. Ну, думаємо, що він нам віддячить. Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні обробляємо його. Бачимо, як гарно піднявся він. Почав він видовжуватися. Ось уже двадцять сантиметрів. Та вже навіть скоро буде і квітнути. Такі бачимо квітки. І щоб він більше двадцяти сантиметрів не ріс, ми йому дали по голові. Ну і як завжди, у нас експерименти. Експерименти вимушені, невимушені. Ми завжди робимо експерименти. Так, з цієї сторони от траси, це я так для себе кажу, для розуміння, але ви будете спостерігати. Хто знає, ми так само робили рострегуляцію восени і показували, чи є відмінність, чи нема відмінності, чи потрібно її робити, чи ні. Від траси е, виходить посередині середній оприскувач. Ми вимкнули метрів сто до краю не дійшли, не обробляли повністю. Тобто туди оброблене, сюди буде оброблене, а посередині перед краєм метрів сто ми виключили. Потім доходили ми ось тут після першого оприскувача з цієї сторони. У нас там лишається на півоприскувача. Ми, доходячи до посадки, збільшили норму на двадцять відсотків. Побачимо, як воно подіє. І зараз у нас залишку там лишилося літрів вісімдесят. Ми включимо пів норми. Ну, навіть не пів, ми включимо сімдесят літрів десь. І ще раз ось так по краю від сусіда пройдемося на півоприскувача. І будемо спостерігати, чи буде різниця, чи воно діє, чи воно не діє. Поки буду вам розповідати, переключу форсунки. Тому що я о, роблю по-своєму, хто це у нас бризкають синіми, я роблю коричневими. Так воно і швидкість можна більше, ну, тому що я воду не прихильник того, щоб економити воду. Оце я не прихильник. Якщо воно положено двісті літрів, потрібно лити двісті літрів. Воно покриває тим паче ось таку рослинність. Ось таку, таку рослинність, рослинність ось така.
Її потрібно покрити. Якщо влити сюди сто літрів чи там п'ятдесят літрів, тим паче, ну, по-перше, виходить концентрація. Я не, я не обсуждаю тих, хто, хто це робить, заради Бога. Робіть, виходить. Моє розуміння таке, як завжди, воно неправильне, завжди зараз там набіжать. Всі люди роблять так, як заборонування. От книжка пише, боронувати потрібно, а ти розказуєш, що це дурна операція. Ну, дурна операція, я показував, як ми заборонували, а потім вітер і видув не те, що вологу, а видув чорноземи. Але це вже друга тема зовсім. Ось так ми пере... Дуже зручно, до речі, що так форсунки такі. Раз-раз переключив, раніше брали там, міняли, поки їх поміняєш, поки, звісно, економ-варіанти підходять також тим, кого оприскувачів на вісімсот літрів навесні не може придбати собі і великий. І, ну, потрібно все время тих вісімсот літрів заливати, то це так, теж, ну, варіант для тих, для економії. Ну, хоча б сто літрів, ну, не менше. Це я так, я так вважаю, і а ви робіть, як хочете. Я вважаю, що положено двісті літрів, воно повинно покрити всю рослину, воно ж недаром зроблене. А тим паче у нас, в наших південних умовах, це сьогодні так попало. А влітку, коли обробляєш, воно висихає до тих пір, поки місь воно впало. Ось ця мікрокрапля, вітром здуло, а навіть якщо вона впала на листочок, вон бачимо, десь там є. Навіть якщо впало на листочок, то воно випаровується моментально. Я рахую, що повинна впасти крапля, затриматися, і рослина якось її, ну так, ми подавили ріпак, шкода, але без втрат не буває. Що на рахунок обробки гербіцида, так, треба було раніше, треба було з осені, я маю в виду грамініцидом. Ну, де ячмінь пропадає, тому що тиждень назад рівно ми його обробили. От тиждень пройшов і сьогодні ми робимо другу обробку ріпака. І побачимо, забросимо його геть, як не буде часу, тому що і так часу немає. Слабший. Де валки, він набагато, звісно, слабший, тому що там, там є конкуренція.
Ну, а чим ми обробляли? Обробляли ми, потім я, може, вставлю, я окремо так, як знімав там нарисовочки такі. Обробляли ми тебуконазол чотириста тридцятий в нормі пів літра. Це так, ну, полякати його трошки. Хоча цей ріпак низькорослий рахується. Ну, десь підлікувати, десь притримати. Пів літри дали чотириста тридцятого, це можна сказати не про що. От багато хто там скаже, ну а хто ви, хто як обробляв. Тому що, ну да, треба було карбендазимом, але одна людина мені, ну, можна сказати, убідила. От зроби так. Ну, ця людина, я знаю, що буде дивитися. Дивися. Якщо щось не так, <laughs> я потім розкажу все і про, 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 вискажусь, верніше, про все. А щоб бачити так чи не так, ми зробили пропуски, де обробляли, де збільшена, де менша норма. Тебуконазол завжди ми додаємо, будь-яка обробка, хто що не робив, як ми не робимо, фастак. Фастак, ну, а це, а, хотів сказати, ацетаміприд. Лямбда-цигалотрин, це, то, то есть цигалотрин. Коротше, щось вже в голові надихався я, мабуть, блін. То ще напився, надихався. Добавляємо постійно. Дешево і сердито. Завжди ганяє, що на зернових, що так, завжди добавляю при всіх обробках. І воно їх і немає, відлякує. Тільки він думає прийти і зразу він тікає з поля, можна сказати. Не воняє воно, ну, ципиметринчик робить свою роботу. Так що так якось. А, робили ми з цим, ой, на, бором. Бор, вносили ми бор, ну, на заставці буде. Бор, до речі, бор дуже сильно, дуже сильно робить лужну реакцію. Я сам навіть, ну, знав, що так, ну не так. Ось такий пе аш-коректор у нас є. Ми його лили пів літри на тонну, ну, коли щось там у нас, да, працювали. Було у нас чотири літри, більше чотирьох літрів. На дві тонни ми влили. Ну і довели до чого довели, там сім і п'ять десь отакого стало, сім ми навіть і не зробили. Бор дуже сильно робить лужну реакцію. Треба готуватися до того, що коли л'єте бор, обов'язково перевіряти. Ми придбали, а де вони десь в кармані валяються. Та там купував собі хімію в садок і ось такі примітивні, але, я думаю, дієві. Все, працюємо.
Доща в нас немає. Бачив, там в інших регіонах проходили дощі, люди виставляли, ой, дощ там день, два лє. А у нас його ми чекали, чекали, і так його і немає. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. Бачимо, суцвіття лізуть он з-під листочків. Думаю, бор зробить свою роботу. Не знаю, як ріст регулятор, як ви думаєте? Зробили ми гірше чи краще, чи іншим треба було, хто є, що знає. Так, хвороб сильних немає, є пошкодження, ну такі пошкодження. На молодих немає. Є ось таке посиніння, але я думаю, що це від холода, тому що ночі ще холодні все-таки. Дякую нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.